Як дуже дешево їздити по Німеччині потягам. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Дортмунд. Я дивився. Звичайний потяг Р'єр'є коштує десь 25 євро приблизно. А мої знайомі кажуть, слухай, я зайди на фліксбас, подивишся. до Я кажу, я не хочу автобусом їхати. Кажу, Ти не розумієш? Є FlixTrain. Ми заходимо, дивимося на FlixTrain, Цей самий потяг. Такий самий, як РЄ, 8 євро. Коштує. Все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, айсі ясно, менше зупинок, він швидше їде, але він взагалі коштує. Але Р'є 25 євро. І вчора ми брали. щоб ви розуміли? Це я не брав місяць, назад, 4 дні вже. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей, дивіться. Дуже мало людей. Можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. 8. Євро про це пам'ятаєте, як було рік назад, що у нас той був 9 євро тікет, і ми просто їздили депуті.